Часто люди дивуються, чому християни так активно розповідають всім про свою віру. Хіба це не фанатизм? Але правда в тому, що це не фанатизм і не спроба переконати чи змусити когось силою. Це не пошук вигоди чи прагнення контролю, це наше покликання, доручене самим Ісусом Христом. В Євангелії від Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять Христос дає своїм ученикам велике доручення. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я заповів вам. Це не просто порада, це заповідь. Вона є серцем християнської місії. Апостол Павло повторює це в Римлян десять чотирнадцять. Як увірують в того, про кого не чули? А як почують без проповідника? Бог дає нам привілей бути співпрацівниками в Його великій справі спасіння. Коли ти по-справжньому пізнав Христа, коли Дух Святий торкнувся твого серця, в тобі народжується бажання ділитися цією благодаттю з іншими. Це не нав'язування, це як поділитися джерелом живої води. Івана чотири чотирнадцять. Джерелом, яке ти знайшов і яке наповнює твою душу радістю. Біблія говорить, що Бог не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Друге Петра три дев'ять. І Він обрав нас, своїх дітей, щоб нести це світло в світ. Як би це не здавалося комусь дивним, для нас це справа любові. Ми не хочемо, щоб хтось жив у темряві чи загубився в безвір'ї. Ми прагнемо донести правду про Ісуса, тому що знаємо, що тільки в ньому спасіння та вічне життя. Апостол Павло пише: «Горе мені, коли я не проповідую Євангелію». Перше Коринтян дев'ять шістнадцять. Справжня віра не мовчить, вона прагне ділитися, бо це природня реакція серця, яке пізнало Бога. Це найбільша радість бачити, як ще одна людина знаходить шлях до Спасителя. Тому, друзі, не дивуйтеся, що християни постійно говорять про Христа. Це не про гордість чи славу, це про Його милість, яка рятує душі. І це найголовніший сенс нашого життя – любити Бога і робити Його учнями всіх, хто шукає істину. Мир вам!